Хочу показати вам неймовірно чудові книги від видавництва Абабагаламага українські. Улюблені вірші перша частина і улюблені вірші друга частина. Неймовірні красиві ілюстрації для малят від двох до ста двох років. Чудовий переклад Івана Малковича і різних авторів, які працюють у видавництві Абабагаламага. Що чудово, що на кожній сторіночці можна знайти ку ар-код, відсканувати його на телефон і можна слухати аудіокниги. Дуже красиві ілюстрації, такі об'ємні. Якщо у вас є діти від двох років, можна починати читати. Книжечки просто неймовірні. Отакий роззява за маршаком. Дітям дуже цікаво розглядати, коментувати ілюстрації. Якщо вам набридло читати, ви можете, ходить гарбуз по городу, навести на ку ар-код і можна всю книгу прослухати, просто перелистувати стрілочками і прослухати всю книжечку. Це перша частина. І друга частина така ж сама, неймовірна. Дуже багато віршиків. Коник-стрибунець Леонід Глібов, Максим Рильський, Білі мухи, які ми всі знаємо з дитинства. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Маленькі віршики, які можна розучувати з дітьми. Дуже цікаві ілюстрації, красиві. Обожнюю видавництво Абабагаламага за їхні книги. Треба підтримувати українські книги, тому рекомендую вам, хоча ціна у них не дешева, але ці книги, які будуть надовго з вами, зостануться вашим внукам. Дуже чудові книжечки на подарунок. До побачення!